Сьогодні занурюємось в офіційний документ. Це правила охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском. Звучить, можливо, трохи сухо.
Ну, документи часто так звучать.
Але наша мета – швидко зрозуміти суть, яке обладнання підпадає, яке ні, ну і ключові терміни, щоб знати, про що взагалі йдеться.
Так, бо це стосується безпеки багатьох речей.
Гаразд, давайте розбиратися тоді, на кого і на що ці правила поширюються.
Ну, дивіться, вони стосуються всіх, хто займається монтажем, експлуатацією, ну і ремонтом.
Якого обладнання?
Обладнання, де тиск, увага, понад 0,5 бар.
Понад 0,5 бар. Це багато чи мало для розуміння? Ну, так, на побутовому рівні.
Ну, для порівняння, у велосипедній шині тиск буває 2-3 бари, іноді і більше. Тобто 0,5 – це не надто багато, але вже достатньо, щоб створити певні ризики. Тому і контроль.
Зрозуміло. І що це за обладнання? Тільки промислові гіганти?
От і ні. Тут список, знаєте, досить цікавий. Звісно, промислові установки є, але також опалювальні котли, якщо потужність понад 0,1 МВт.
Ага. Тобто не всі підряд?
Не всі. Потім бойлери, балони для різних газів, цистерни.
Навіть так?
Так. І навіть уявіть собі барокамери.
Барокамери. Оце вже несподівано.
І трубопроводи гарячої води чи пари. Тобто, бачите, спектр доволі широкий. Здавалося б, різні речі, а правила одні.
Цікаво. А от ви сказали про 0,5 бар. Чому саме ця цифра?
Ну, це такий, скажімо так, загальноприйнятий поріг. Вважається, що саме після цієї межі потенційні ризики, ну, руйнування, травми в разі аварії стають значними.
Тобто це вже вимагає формального контролю. З боку кого?
З боку суб'єктів господарювання, тобто підприємств, організацій, які це обладнання використовують чи обслуговують.
Добре. Це те, що підпадає. А що тоді виключено? Бо зазвичай є винятки.
О, так, винятки є, і їх теж чимало. Це важливо знати.
Наприклад.
Ну, скажімо, котли на транспорті, потяги, кораблі. У них свої специфічні норми.
Логічно.
Потім котли з електрообігрівом.
А чому вони?
Інший принцип роботи, можливо, інші ризики враховуються окремо. Дуже малі котли теж виключені, потужність менше 0,1 МВТ. Або є ще критерій.
Який?
Добуток тиску в барах на об'єм у літрах. Якщо він менше 200, то теж виняток.
Ага. Тобто враховується і тиск, і об'єм разом.
Саме так. Це показує комбінований підхід до оцінки ризику. Маленька ємність навіть під високим тиском може бути менш небезпечною, ніж велика під відносно низьким.
Зрозуміло. Що ще не входить?
Обладнання атомних електростанцій, там свої, дуже суворі правила. Посудини, що працюють під вакуумом.
Тобто де тиск нижче атмосферного.
Так.
Частини машин, наприклад, корпуси насосів, циліндри двигунів – це теж не сюди. І що важливо для багатьох – звичайні побутові газові водонагрівачі.
Фух, ну хоч колонки вдома не підпадають під ці складні правила.
Саме так, для них інші стандарти.
А якась загальна логіка в цих винятках простежується?
Ну, по-перше, як я вже казала, специфіка галузі. Транспорт, атомна енергетика, окремі світи. По-друге, оцінка ризику. Де ризик вважається меншим або іншого типу, те виключено. Побутові прилади теж окрема історія. Тобто ці правила фокусуються на, скажімо так, типових промислових і комунальних ризиках високого тиску.
Гаразд. Щоб не заплутатись у всьому цьому, котли, посудини, балони, мабуть, важливі визначення. Що є що за цими правилами?
О, так. Термінологія тут – це фундамент. Без неї ніяк. Наприклад, котел. Це не просто бак для нагріву.
А що?
Це пристрій обов'язково з топкою, який виробляє гарячу воду або пару, і, важливо, під тиском вище атмосферного. І ця вода чи пара використовуються поза самим котлом.
Тобто, якщо просто гріє воду для себе, це не котел у цьому сенсі.
Ну, треба дивитись конкретне визначення, але акцент на зовнішньому використанні. Далі посудина.
Це щось простіше.
Це герметична ємність для хімічних процесів, чи зберігання, чи перевезення чогось. Її межі чітко визначені, вхідні та вихідні штуцери. От між ними це посудина.
Ясно. А балон, здається, це ми всі знаємо.
Ну так, але тут теж є точність. Це посудина, але специфічна з горловиною для встановлення вентилів. І призначена вона зазвичай для газів під тиском.
Тобто визначення досить чіткі, щоб розмежувати.
Абсолютно. Це важливо для перевірок, для ремонту, щоб усі говорили однією мовою.
А от ще чув про різний тиск, робочий і дозволений. Яка між ними різниця? Це не одне й те саме?
Ні, це не одне те саме, і це, до речі, критично важливо. Робочий тиск – це той максимум, на який виробник розрахував обладнання для нормальної штатної роботи.
Тобто проектний параметр.
Саме так. А от дозволений тиск – це вже інша історія. Його встановлюють під час експлуатації.
Хто встановлює?
За результатами технічного огляду експертизи він може бути і нижчим за робочий.
А чому?
Якщо, наприклад, обладнання вже зношене або були якісь ремонти. Тобто дозволений – це фактична, актуальна межа безпеки на даний момент. Вище нього не можна.
Зрозуміло. Тепер різниця ясна.
І ще один момент мені впав в око в цих правилах. Там підкреслюється роль виробника.
Так, це дуже важливий аспект.
Кажуть, якщо виробник встановив навіть суворіші вимоги, ніж у правилах, то треба дотримуватись саме їх. І будь-які зміни в конструкцію тільки за погодженням з виробником. Виходить, виробник – це головний?
Ну, скажімо так, його слово дуже вагоме. І це логічно. Виробник розробляв це обладнання, він знає його межі міцності, особливості конструкції, потенційні слабкі місця.
Тобто він найкраще знає, як з ним безпечно поводитись.
Саме так. Його інструкції, його вимоги – це основа безпечної експлуатації протягом усього життєвого циклу.
А заборона модифікацій?
А це захист від некваліфікованого втручання. Будь-яка самовільна зміна конструкції – це величезний ризик. Можна порушити цілісність, змінити розподіл напруг. Наслідки можуть бути катастрофічними.
Тобто краще не винаходити велосипед, якщо виробник все продумав.
Точно. Треба зберігати проектні параметри.
Отже, якщо підсумувати коротко. Є система, вона регулює обладнання під тиском понад 0,5 бар.
Так.
Є чіткі правила, що туди входить, що ні. Є точні терміни.
Угу.
І дуже велика роль відводиться виробнику, його інструкціям та погодженням змін. Все заради безпеки.
Абсолютно вірно. Мета – мінімізувати ризики, пов'язані з високим тиском.
Але от виникає думка.
Яка?
А що з тим обладнанням, яке працює ну, от майже на межі, скажімо, 0,45 бар, або те, що свідомо виключене з правил, як оті побутові водонагрівачі чи малі котли?
Цікаве питання. Так.
Які там механізми безпеки? Чи достатньо вони надійні? Особливо, якщо таке обладнання стоїть десь поруч з тим, що підпадає під ці суворі правила, або використовується якось разом.
Оце, знаєте, питання для роздумів. Чи достатньо враховані оці сірі зони? Як забезпечується безпека там, де ці конкретні правила формально не діють? Чи немає прогалин у загальній системі безпеки?